Слава Ісусу Христу! Ми стоїмо перед дверима великого свята Воскресіння Христового, і кожен із нас належним чином готується. До свята Воскресіння Христового ми готуємося через піст, молитву, сповідь. Також готуємося через фізичні речі. Стараємося привести в лад свій гардероб. Також важливе місце у святкуванні Пасхи є, власне, пасхальний кошик. Пасхальний кошик ми готуємо також в особливий спосіб. Хочу з вами сьогодні розглянути, яким той кошик має бути. Але тут не буде мова про форму, колір, декорації, але швидше про його вміст. Для того, щоб зрозуміти, що саме ми мали би освячувати після пасхального богослужіння на освячення оцих страв, пропоную заглянути в Требник. Книга «Требник» є для священника, і там подані є молитви, які, власне, ми молимося для того, щоб випросити в Господа благословення для цих велико, великодніх страв. Тож, про які страви нам говорить Требник? А, власне, які страви вписані в ці моління? Першою і основною стравою, власне, є Пасха, пасхальний хліб. Друге – це є агнець і інші м'ясні страви. І третє – це є сир, масло, яйця і інші страви. У Требнику не вписані молитви з освяченням хреню, солі, але ми ці спеції ставимо у пасхальний кошик, тому що Святе Писання рекомендує нам їсти пасхальні страви разом із гіркими травами. Про що ми не молимося і чого не слід ставити до пасхального кошика? Першим є алкоголь різного його виду, чи то вино, чи то щось міцніше. Друге – це гроші, щоб велися, ми також їх не ставимо до пасхального кошика.
Наступне часто зустрічається у пасхальному кошику водійське посвідчення, техпаспорт для машини чи ключі. Багато хто також ставить фотографії чи сорочки ближніх. Багато хто думає, що при освяченні Пасхи ми також маємо нагоду освятити натільні хрестики, медальйончики, ланцюжки, настінні чи настільні ікони. Цих речей ми не ставимо до пасхального кошика, тому що вони, як мінімум, не є стравами, про які ми молимося. А друге, для освячення різних речей ми маємо різний час і різні молитви. Багато хто запитує, коли краще посвячувати Пасху: в суботу перед день Великодня чи в неділю. Це все зумовлено практикою місцевої парафії для добровірних, але основною справою Великоднього свята є не тільки Великодній кошик, але також присутність на пасхальному богослужінні. Споживати пасхальні страви, не будучи на пасхальному богослужінні, це те саме, що піти в душ, а не включити води. Незалежно від того, коли нам освятили пасхальний кошик, ми споживаємо оцей святкову трапезу освячених продуктів після богослужіння у неділю пасхальну. Тому святкуймо Пасху правильно, згідно християнських традицій.